Всім привіт! З поверненням на мій канал, магазин Reserved. Давайте зробимо такий невеличкий огляд модних новинок. Ось такий цікавий аутфіт нам пропонує Reserved. Сорочка 1500 гривень. Така майже прозора, дуже легка, на літо вже. Весна-літо. Це в нас такий комбінезон на бретельках. Ось тут йдуть бретелечки, ось такі, як ви бачите. Тут є такий пояс і кишені. Також 100% бавовна такий комбінезончик. Взуття тут пропонують поки що ніяке. Що сюди підійде? Ну, не знаю, будь-що. Може бути шпилька, може бути просто платформа. Так, або ж наступний ось такий аутфіт. Це в нас тут що тут? Тут іде спідниця із кишенями рівна на ось таких гудзиках і пояс можна, тобто, ним підперезатися. І знову ж таки напівпрозора сорочка такого відтінку помаранчевого, щось, да, щось в такому плані. 1399 коштує така блуза. Так, ціна спідниці. Спідниця виглядає ось так, можу зараз показати. Ось така дивна спідниця. Ну, не знаю, мені не подобається. Хоча, знову ж таки, дивлячись, до чого її стилізувати, 1699. Наступний модний аутфіт на весну від Reserved. Так, жакет. Жакет, це не жакардовий, а якби, от навіть не знаю, як це назвати правильно, цей принт. Такий чорно-білий, або ж сіль перець, ще так називають. Дивіться, 799 коштує ця блуза під ним. 2599 сам жакет на підкладці. І такий casual look. І джинси. Джинси прямі. Звичайної середньої посадки. Мені здається, непогано. З'явились ось такі сукні на весну. Довжина міді. Такий відтінок молочний і відтінок моря. Ні, відтінок, знаєте, відтінок неба у Ван Гога, мені здається. От щось таке нагадує. Один із відтінків неба у Ван Гога. Такі сукні. Із зжатої такої тканини. Сукня коштує 999, як блакитна, так і молочного відтінку.
Світло-світло, блакитний, такий ніжний відтінок сорочки 1199. Ну, зараз, бачите, в Colin's навіть дешевше можна віднайти собі сорочку на весну. 1200. Це такі блузи. Блузи з такої ж тканини, як і сукні, зжатої, в якихось таких квадратиках. Ну, відтінок приємний, відтінок хакі і, знову ж таки, молочний відтінок. Ще один аутфіт в Reserved. Дивіться, як вам таке рішення. У нас іде спідниця із запахом і з таким високим розрізом. Три гудзики попереду. Тут іде ось така типу майка з довгим рукавом, світло-сіра і рожева блуза. Як вам такий аутфіт? Напишіть, що думаєте. Можливо, це випадково, але ж ні. Ціна блузи 799 такої. А, це боді навіть, це боді, це не кофточка, це не майка, це не футболка з довгим рукавом. Це боді, які зараз дуже популярні. Боді зверху рожева така сорочка і шкіряна спідниця, не знаю, навіть. Є отакі боді, дивіться, смугасті. Це не перед, це спина, а перед ось такий. В мене пір'я від мого суперпуховика, який я купляла в Reserved на світері. Ось такі милі боді. Ціна. Кому цікаво, ціна. 699 гривень коштує такий боді. Спідниця, як на манекені, коштує 1399. Ну, давайте вже подивимося, скільки коштує ця сорочка. Ось вона в мене в руках. Ціна 1100, 1200. Зрозуміло. Ой, бодіки є ось такі чорні, милі. Дуже такі самі-самі такі практичні і сексі. Тут в нас плащ, який я приміряла минулого разу, який коштує 2600. Так, сукні з'явилися нові. Ой, і чорні шкіряні плащі. Клас, мені подобаються чорні. Мені дуже хочеться чорний шкіряний плащ. Дуже пом'ятий, його можна вигладити, звичайно. Він 2600. В одному з відео минулих я приміряла, здається, його. Зараз він без знижки йде, а був зі знижкою. Був зі знижкою в різдвяні, здається, да, в різдвяний період на ці плащі була класна знижка. Ну, типу 1700 можна було його взяти за 1700. Це сукні, да. Сукні ось такі Карамельні 2 199. І зверху вдягаєте, да, такий шкіряний чорний плащ. Ось така прикольна сукня із запахом. Якщо вибирати між такою грубою курткою в Reserved і в Colin's, звичайно, круче та, яку я приміряла щойно в Colin's. Тут відчувається неякісний, буде парити, відразу кажу, ця куртка буде парити. І вона на колір неї такий, знаєте, от, типу, дещо віддає зеленим. І ціна, єдине, що різниця, мабуть, що в ціні. Так, ціна 2600, а в Colin's, тут не пам'ятаю, треба подивитися, скільки в Colin's вона коштує. Як вам такий варіант блузи? Тут іде 100% бавовна, майже накрохмалена, ось такі рукава, ніби ліхтарі, а тут іде ось така структура тканини, типу жакард. І навіть є бахрома, бахрома зараз також в моді, 1199. Така блуза. До чого? До цієї спідниці, можливо. Спідниці з бахромою, але, мені здається, це буде такий костюм too much. Нагадує, не знаю, нагадує Радянський Союз, <laughs> така спідниця і школу. Так, це магазин Colin's, і з'явились ось такі класні шкіряні куртки 2899. Мені б хотілося на себе приміряти, от взяти еску, наприклад. А ще сподобався ось такий бомбер, дивіться, рукав іде з екошкіри. Тут якесь таке товсте сукно, не знаю, як це назвати, цей матеріал правильно. Він йде зараз зі знижкою, бомбер. 2495. Collins нічого не помінялось, ремонту не було, темні підлоги, темні примірочні і дещо тут таке все подерте. Так, зараз приміряю дві куртки. Чоловічі, але чому б ні? Мені подобається стильно. Дивіться, ось так на мені сидить ця чоловіча куртка. Єдине, що рукав довгуватий. А так, в принципі, все, розмір класний. Навіть мені подобається вона більше навіть за звичайну косуху. Таку куртку треба правильно обіграти. Наприклад, я тут зараз прикріплю деякі фото, з чим можна поєднувати таку маскулинність із якими видами одягу.
Дуже класний ось цей бомбер в стилі коледж. Він легкий, він не буде однозначно парити. Це вже відчувається навіть коли вдягаєш відразу по тканині, зрозуміло, от якість її непоганої якості, я вам хочу сказати. Це L. Залишились L і XL, і XXL чоловічі, але б я б його носила. Так, тут зашитий, ні, ось так відкриваються кишені, я б його носила і, ви знаєте, мені дуже подобається, чесно кажучи. Ну, по ньому не скажеш, що це чоловічий чи жіночий, це просто от такий бомбер унісекс. І він робить плечі, яких у мене, до речі, немає. І я завжди цим страждаю. Мені хотілося, щоб в мене були якісь, знаєте, такі більш широкі, рельєфні плечі. Ось вони в мене зовсім такі малесенькі, щуплі, і хотілося б їх якось збільшити. І саме за рахунок ось цих широких плечей тут, да, і білого цього рукава, у мене з'являються плечі. І на цьому фоні голова меншає. Ну, ціна зі знижкою коштував 3, а зараз 2495. Так, ось такі прикольні сорочки зараз від 495 гривень. Коштувала 1000. З ниткою люрікс. Класні, такі елегантні. Або ж ось такого плану. Це щось схоже, не знаю навіть на що. Цікаво склад тканини подивитись. Також 495, класична така сорочка. Ой, дуже класна. Вона навіть тканина така дещо переливається. З джинсами, наприклад, можна носити широкими. Ось такі рукавчики. Клас. Так, ще ось такі сподобались кофточки, ну, типу поло. Ось такий комірець і, ну, ціна, ага, ціна взагалі 345. Дивіться, яка класна, такий легкий, тонкий трикотаж. Подобається, що вона сіра, є рукавчик. І, наприклад, до неї можна або ще таку спідницю в обтяжечку міді. Було б взагалі шикарний був би костюм. Тут до складу входить віскоза, більша частина віскози і полієстер. От тому вона, здається, така м'якенька, прохолодна, м'яка, класна. Тут чорні йдуть також, або ж ось такі темно-сині. Такі, знаєте, ніби чоловіча, але тим не менше це от такий унісекс теж, я б так сказала, темно-синя, така прикольна теж. Тут футболки, сорочки вже на весну. Ось, дивіться, класна така. 100% бавовна, 599 гривень. Або ж ось така смугаста, 469 з довгим рукавом.
Лонгслів такий, можна сказати. Це джинсова куртка в Colin's. Вона, наприклад, коштує дуже <laughs> дорого. Так, ось така ще футболка з коротким отаким рукавом і звичайний круглий комірець коштує 549. Ну, в принципі, є що подивитися. Приміряю ось таку куртку в Collins зі знижкою. Це розмір L. В принципі, тут йдуть такі резинки і можна підтягнути, ну, тобто зменшити об'єм на бедрах цієї куртки. І дивіться, чи йде мені такий відтінок, навіть не знаю. Думаю, що да. Мені здається, він будь-кому підійде. Ну, це Елька. От залишилися Ельки. Так, ціна зараз зі знижкою 1795 і такі є в коричневому, точніше в шоколадному відтінкові. Така сама ціна 1795. І тут Елька. Ельки залишились. Є ще ось такі куртки зараз зі знижкою на зиму. Теж прикольно. Ну, не знаю, чи я в такому буду ходити, аби їх було декілька, штук 5, знаєте, щоб от уже наверняка міняти <laughs> під настрій. Отакі є червоні. Хто любить червоний колір, який зараз, до речі, дуже в тренді. І ви знаєте, вона мені дуже теж подобається. Дуже тепла, дуже теплий пуховик відчувається. Думаю, що також зі знижкою. І не можу знайти цінника. І зелені такі от є, смарагдові, я б сказала. От зараз зі знижечкою, дивіться, можна придбати ось такі симпатичні пуховики. Так, і ось такий червоний, теж дуже красивий червоний відтінок, але я не впевнена, що я таке зможу носити. Яскравий дуже.